Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що в Кремлі несподівано прозріли, а також про розплату за Україну. Розпочнемо з того, що вчора, виступаючи на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, глава Роснефті Сєчин зробив гучну заяву. Дивно, що таку його заяву мало хто з експертів проаналізував і, відповідно, прокоментував, адже вона прямо вказує на те, що цю московську імперію уже в середньостроковій перспективі очікують грандіозні наслідки. Так от, про що говорив глава Роснефті, виступаючи на цьому форумі? По-перше, Сєчин почав скаржитися на країни Заходу, розповідати про те, що вони здійснюють енергоперехід, що вони просувають зелену повістку і що начебто це неоголошена війна більшості людства, і що буцімто це неоголошені санкції. По-друге, Сєчин почав бідкатися тим, як важко жити людям в тих країнах Азії та Африки, що розвиваються. Він розповів, що саме в цих країнах спостерігається найбільший приріст населення і що через певний час ці країни будуть потребувати більше енергії, їм буде потрібно більше нафти, газу. І що ж буде, якщо країни Заходу відмовляться від вуглеводнів? Адже Росія та інші експортери нафти, газу, інших енергетичних ресурсів, які фактично за рахунок цього живуть, вони ж не захочуть жити бідніше. Вони ж не захочуть, щоб зменшувалися прибутки. І за логікою Сєчина, начебто Росія та інші країни будуть вимушені підвищувати ціни. І, відповідно, як наслідок, ті країни Азії та Африки, що розвиваються, оскільки у них немає стільки грошей, що вони будуть жити бідніше, буде актуалізуватися проблема голоду, і загалом ситуація буде погіршуватися. Проте, незважаючи на такі гучні заяви, звинувачення і навіть крики від Сєчина, потрібно до цієї заяви віднестися серйозно. Перше тому, що Сєчин, він є однією з тих людей в Москві, які мають вирішальний вплив на прийняття рішень. І по-друге, це те, що в Кремлі несподівано прозріли. Адже Сєчин та інші керівники російських таких великих енергетичних гігантів, вони раніше подібних заяв не робили. А зараз це озвучено. І озвучено фактично на весь світ. Потрібно зазначити, що якщо ми подивимося на новини з таких країн, як Саудівська Аравія, то там вже давно є розуміння цього, що енергетичний перехід незворотній і що залишилось ще буквально 10-15 років. Позавчорашня новина, про яку повідомило американське видання Forbes. Саудівська Аравія готується залучити 11,2 мільярдів доларів від продажу акцій Арамко. Арамко – це найбільший саудівський державний нафтовий гігант. Мова йде про продаж акцій.
Так, невелика частка акцій, 0,64%. Ці акції продаються західним компаніям, і наслідний саудівський принц, він хоче виручені кошти вкласти в новітні технології. Хоче вкласти кошти в оновлення економіки, в тому числі в спорт, штучний інтелект, туризм та проєкт Неому пустель. Ще я додам, що Саудівська Аравія вкладає багато коштів в розвиток своєї власної напівпровідникової галузі. Саудівська Аравія планує виготовляти чипи за сучасними технологіями, тобто Саудівська Аравія повним ходом вкладається. Мова йде в тому числі і про продаж акцій державного нафтового гіганта. А в Москві вчора прозріли, Сєчин робить гучні заяви. Щодо того, що Москва прозріла надто пізно з одного боку, а з іншого боку, що у Путіна вже немає часу, я хочу процитувати декілька новин. Зокрема, новин, які стосуються Європейського Союзу, тому що ЄС – це найбільша економіка у світі і найбільший споживач енергоресурсів, і найбільший імпортер енергоресурсів. 24 жовтня 2023 року. ЄС планує збільшити потужність вітрової енергетики до понад 500 ГВт до 2030 року. Звертаю вашу увагу на такі терміни до 2030 року. Зараз 24 рік, і я хочу нагадати, що в 2019 році, в 2020 році Рада ЄС було рішення Європейського парламенту, Європейської комісії, і є такі стратегії по енергетичному переходу. І я щодо вітрової енергетики додам, щодо того, які зараз є успіхи, ще новина від минулого року, що у ЄС відновлювані джерела енергії вперше випередили газ. В ЄС вкладають кошти в відновлювані джерела енергії, мова йде не лише в сонячну енергетику, вітряну енергетику, мова йде навіть в атомну енергетику. Тому що наприкінці 2023 року Європарламент проголосував за включення атомної енергетики до переліку зелених технологій. Також я хочу додати, що мова йде і про зелений водень, і є новина цього року, наприклад, від 27 лютого. Європейський Союз виділив 402 мільйони євро на створення зеленого водневого хабу в Італії. І щодо зеленого водню, і щодо такої водневої стратегії, я скажу, що для України це вигідно, адже Україна може виробляти і експортувати зелений водень. У 2023 минулому році була новина про те, що Україна отримає підтримку Європейського Союзу щодо впровадження двох водневих долин в Закарпатській та Одеській областях.
Повідомляється, що долини мають потенціал встановити потужність 2,5 ГВт електролізера та виробляти 220 тисяч тонн водню на рік. Загалом, якщо подивитися на ситуацію, то протягом всього лише 5-10 років Європейський Союз у значній мірі відмовиться від імпорту природного газу. І мова йде також про нафтопродукти і, звісно, нафту, тому що є програми по відмові від двигунів внутрішнього згорання. В багатьох країнах ЄС вже є певні плани до 2030 року, в деяких до 2035 року, щоб повністю відмовитися від продажу автомобілей з двигунами внутрішнього згорання. Тобто для цієї Московської імперії залишилось не так багато часу. І ще додам, що Китай також реалізує свою програму, також є певна стратегія, і в тому числі й тому Китайська Народна Республіка не хоче підписувати довгострокові контракти з Російською Федерацією щодо закупівлі великих об'ємів природного газу. Для Москви зараз є певне вікно, з кожним роком воно буде все більше, все більше зачинятися, і 15-20 максимум років, а далі що? Здавалось би, у Москви мала би бути фінансова подушка. Мова йде про фонд національного добробуту, так званий ФНБ, у якому було 200-300 мільярдів доларів. Мова йде і про золотовалютні резерви, десь в районі 500-600 мільярдів доларів. Але, зважаючи на те, що Путін наважився на повномасштабне вторгнення, і зважаючи на те, що цей так званий бліцкриг провалився, зараз Москва, вона фактично витратила вже всі ті ресурси, які є у фонді національного добробуту. Там ще є певна частина, за різними оцінками, десь 50 мільярдів доларів залишилося. Заморожені валютні резерви, мова йде про 300 мільярдів доларів. В Москві ще потрібно буде виплачувати репарації, і виникає таке запитання, а що далі буде з цією Московською імперією? Щодо цього свої думки пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.